У Харкові у Державній науковій бібліотеці імені Короленка для читачів міського абоненту відбувся показ чотирьох фільмів циклу «СЛІДИ», відзнятих командою документалістів Харківського прес-клубу, які з травня дві тисячі двадцять третього року фіксують наслідки російської агресії на території Слобожанщини в рамках проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». «Замах на пошту» – одна із п'ятдесяти короткометражок цього циклу. Фільм про обстріл російськими ракетами С триста поштового відділення у селищі Коротичі під Харковом. Тоді із тридцяти трьох працівників зміни вісім загинуло, шістнадцять отримали поранення. Тисячі адресатів так і не дочекалися своїх посилок, а ті, що уціліли, стали артефактами воєнного злочину.
І через декілька днів після цієї трагедії до нашої бібліотеки приходить посилка з наліпкою, і на цій наліпці було вказано, що ці книжки уціліли під час ракетного обстрілу пошти. І коли ми розбирали цю довгоочікувану посилку, ми вирішили, ну, колектив нашої бібліотеки, що книжки, які до нас все ж таки дійшли, повинні бути якось окремо позначені. І ми зробили на кожну книжку наліпки, і на цій наліпці вказано, що ця книжка вціліла під час ракетного обстрілу. І кожен читач, в руки якого ця книжка потрапить, він про це буде знати.
Наш університет був під обстрілами більше дванадцяти разів.
Прем'єра фільму «Я не студент» відбулася минулого місяця у лютому. Ще одна короткометражка про знищення освітніх закладів на Харківщині. Вона про Національний університет міського господарства імені Бекетова, не раз обстріляний росіянами.
Зруйновано не тільки навчальні класи навчальних корпусів, зруйновані гуртожитки з сімнадцяти навчальних наших корпусів, п'ятнадцять отримані, отримало руйнування. Це біля двох тисяч студентських місць для навчання. І лабораторії, і це ще пошкоджене і зруйноване обладнання, дуже серйозні руйнації.
Згаданих ректором гуртожитків до війни у структурі було десять, вціліло тільки три. Сьогодні тут проживає лише двадцять вісім студентів, але на момент повномасштабного вторгнення їх було дві з половиною тисячі.
Неспортивний постріл – фільм про знищення одного із найстаріших харківських вишів. У червні двадцять другого року від ракетного удару окупантів руйнації зазнав спорткомплекс «Політехнік» ен те у ха пе і.
Состоялся ракетный удар по спорткомплексу. Прилетело, как сказали спецы, э, два «Искандера» где-то с дистанции минут в десять ночью. Где-то в двенадцать часов и где-то в двенадцать двадцать. К счастью, никто не погиб, поскольку тут никого не было. Вот. Ну, на утро пришли и увидели шоковое это состояние. Тоже вылетела вся и оказалась в бассейне. То есть в бассейне мы потом выгребали из воды тонны этих стен, там, конструкций, окон, дверей, лавочек, столов, в общем, все, что туда упало, то, в общем, там и лежало. Вот такая вот картина. То есть был огромный целый спорткомплекс, осталась половина.
Урятоване Євангеліє – це четвертий фільм цього бібліотечного кінопоказу у недавно відремонтованій читацькій залі, що також постраждала від російських обстрілів.
Схожий злочин, що пам'ятник архітектури росіяни у краєзнавчому музеї.
Стрічка про культурний геноцид на Слобожанщині і мужність мешканців Ізюма протистояти знищенню національного ідентичного українського.
Це фоліант зроблено сріблом та позолотою. Боже письмо подарував йому Іван Мазепа.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин Громада Груп.
Карав росіян нечисть художника для України.